Чергова зашкварна історія, яка обурила всіх. На цей ганебний випадок Young Businessman Club. Ці молоді бізнесюки, які попросили військових з служби Ангели Азова прибратися, бо вони лякаються форми військової, бояться, мабуть, що кожен військовий — це означає видана повістка до армії. Хоча що поганого в тому, щоб захищати свою батьківщину? Для них це виявилося проблемою. Вони попросили військових прибратися, бо вони, виявляється, засмучують і сидіть десь там за колоною, десь далі в кутку. Це саме ті військові, завдяки цим ці молоді бізнесмени, ці підприємці мають можливість продовжувати робити бізнес і заробляти, в тому числі саме завдяки їм. Реакція суспільства здебільшого якраз таки здорова. Це обурення. А що робити з цими молодими бізнесменами? Оце питання до вас, шановні українці.